Готівковий курс долару в Україні продовжує зростання. Це, кажуть аналітики, відбувається через психологічні чинники. Валютний ринок і надалі залишатиметься під впливом новин про спробу Росії забрати нові території. Тож нервозність та психологічні фактори продовжать превалювати.
Настрої населення погіршилися після оголошення Росією референдумів на окупованих українських територіях, а також мобілізації. НБУ вкотре наголосив минулого тижня, що, незважаючи на зростання дисбалансів на ринку, він не має наміру найближчим часом переглядати офіційний курс гривні.
Аналітик наголошує, що наразі Нацбанк вважає нинішній рівень резервів достатнім для того, щоб вирівняти поточні дисбаланси. Тож перегляд офіційного курсу поки що не очікується.
Водночас спроби НБУ забезпечити приплив готівкової валюти виявилися недостатніми. Знову ж таки через посилення негативних настроїв на тлі військової ескалації. Зокрема, лише минулого понеділка НБУ продав майже 100 мільйонів доларів. Але це не задовольнило попит у касах банків. Більшість з них поки що не продає готівкові долари, а використовує виключно для повернення депозитів.
За минулий тиждень курс гривні в касах 10 найбільших банків ослаб з 39 гривень 40 копійок, 40 гривень 40 копійок до 40 гривень 60 копійок, 41 гривні 60 копійок за 1 долар. Крім того, після тривалої паузи частина великих банків несуттєво підняла курси карток. Гривня для карток ослабла з 36 гривень 70 копійок, 37 гривень 37 копійок до 36 гривень 75 копійок, 37 гривень 57 копійок за 1 долар. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.